До занепокоєнь США приєдналися також у Європейському Союзі, закликавши Центральну виборчу комісію Грузії розслідувати повідомлення про порушення. Втім, на противагу таким заявам, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан прибув до Тбілісі на тлі протестів в Україні, аби привітати правлячу партію із перемогою. Детальніше про реакцію у Європі на вибори в Грузії говоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю тебе.
Вітання.
Богдане, як у Європі сприйняли повідомлення про порушення на виборах у Грузії? Чи хтось іще, крім Віктора Орбана, привітав правлячу партію з перемогою?
Остапе, щойно перед тим, як почалася програма «Голосу Америки Час Тайм», з'явилася заява міністрів закордонних справ, міністрів у справах Європи 13 держав Європейського Союзу. Ці міністри, я спробую зачитати головні положення заяви, кажуть, що вони глибоко стурбовані поточною ситуацією в Грузії. Йдеться, зокрема, зараз про, як повідомляють, багатотисячні протести у Тбілісі. Також згадано, ми засуджуємо будь-яке порушення міжнародних норм вільних і чесних виборів. Йдеться у цій заяві міністрів. До речі, я її беру з вебсайту Міністерства закордонних справ Німеччини, однієї з країн, що підписала це. Потім наприкінці, цікаво, якраз до візиту пана Орбана, який у другій половині дня у понеділок прибув до Тбілісі, а перед тим привітав урядову партію Грузії з перемогою. Так ось міністри пишуть таке: ми критикуємо передчасний візит прем'єр-міністра Орбана до Грузії. Він не говорить від імені Європейського Союзу. Ось така фактично відповідь. Власне, окрім пана Орбана, ніхто з чільних представників країн Європи не вітав грузинську урядову партію з перемогою. Навпаки, лунають заяви, які стають щораз гострішими. Окрім вказівок на те, що були очевидні проблеми з виборами, такими як підкуп виборців, впихання цілих жмутків бюлетенів до урн і так далі. Йдеться про заклики до того, щоби випадки порушень, очевидних проблем з виборами були розслідувані і також проблеми виправлені. І це до таких закликів особисто приєдналася Урсула фон дер Ляєн сьогодні. Вона мала нагоду, виступаючи в одному з університетів у Європі.
For so many years now.
Вже так багато років народ Грузії прагне і бореться за демократію. Він має право знати, що сталося цими вихідними. І люди мають право бачити, що порушення на виборах розслідуються швидко, прозоро та незалежно. Грузини, як і всі європейці, мають бути господарями власної долі.
Богдане, жорсткі заяви чуємо з боку ЄС, але, здається, не настільки категоричні, як це було у випадку з Білоруссю у 2020 році, коли тоді про свою перемогу оголосив Лукашенко. Чому в випадку Грузії ми бачимо дещо іншу реакцію?
Насамперед йдеться про так звані попередні висновки міжнародних спостерігачів, йдеться про велетенську делегацію під егідою ОБСЄ, Організації з безпеки і співпраці у Європі. До тієї делегації входили спостерігачі, наприклад, від Європейського парламенту, від Парламентської асамблеї Ради Європи та інших європейських установ та організацій. Також очевидно, що принаймні зараз є дуже велика різниця між Білоруссю і Грузією. В Грузії навіть партія, яку називають проросійською, партія, яка називає себе переможецею цих виборів, «Грузинська мрія», все ж таки заявляє, що вона є проєвропейською, відкидаючи закиди про проросійськість. Ця партія заявляє, що вона втілює офіційно закріплений у основному законі Грузії курс на те, щоб Грузія вступила до Європейського Союзу і НАТО також. Коли йдеться про Білорусь зразка 2020 року, то почнімо з того, що там не було міжнародних спостерігачів, на відміну від Грузії, де, як я вже сказав, була делегація під егідою ОБСЄ. У Білорусі ми були свідками того, насамперед, що керівник тієї країни вже отримав шостий термін на посаді, це десятки років при владі, фактично майже одразу по тому, як Білорусь здобула незалежність від Радянського Союзу. В Грузії ситуація інша. В Грузії є надії на те, що та країна буде дотримуватися свого курсу на демократію і на європейські стандарти. Але застереження щодо того, як відбулися ці вибори, на яких урядова партія проголошує свою перемогу, ці застереження дуже серйозні, навіть у попередніх висновках. Зокрема, ось таке сказав представник від спостерігачів.
During our observation, we noted cases of vote buying and double voting before and during elections, especially in rural areas.
Під час нашого спостереження ми відзначили випадки підкупу голосів і подвійного голосування напередодні та під час виборів, особливо у сільській місцевості.
The presence of Cameras of the ruling party in the polling stations and people in front of polling stations tracking and possibly controlling voters led widespread climate of pressure and party organized intimidation and the feeling of Big Brother is watching you, as one of our observers depicted it.
Присутність камер правлячої партії на виборчих дільницях і людей перед виборчими дільницями, які відстежували та, можливо, контролювали виборців, призвели до широкомасштабного тиску та організованого партією залякування і відчуття спостереження великим братом, як сказав один із наших спостерігачів.
Uneven playing field and the deficiencies we just noted in the election process undermine trust its outcome and its fairness.
Нерівні умови гри та недоліки, які ми щойно відзначили у виборчому процесі, підривають довіру до результатів і справедливості. Це пояснює реакцію на результати виборів.
I underline its outcome and its fairness.
Я також маю зазначити, що під час спостереження на виборчій дільниці у сільській місцевості одній з груп ПАРЄ пошкодили автомобіль.
This explains the reaction to the election results. I should also mention that while observing inside a polling station in countryside, one of the PACE teams had its car vandalized.
Тепер ці питання мають бути розглянуті владою в рамках процедури моніторингу Парламентської асамблеї Ради Європи.
Богдане, пам'ятаємо, як ще раніше Євросоюз призупинив процес євроінтеграції Грузії через контраверсійний закон про іноагентів, який по-іншому тоді ще називали російським законом, через його схожість із законодавством Росії. Як ці вибори можуть зараз позначитися на відносинах Грузії із Євросоюзом далі?
Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі назвала ці вибори спецоперацією Росії, що є таке дуже, я б сказав, дуже серйозним звинуваченням. Варто нагадати, що Саломе Зурабішвілі походить з Франції. Вона народжена у сім'ї втікачів з Грузії, вільно говорить французькою мовою. І зараз я спостерігав за тим, як вона дає інтерв'ю багатьом європейським засобам масової інформації, зокрема її блискучою французькою мовою. Тобто те, що Грузія має проблеми з просуванням до Європейського Союзу, ми знали давно. Зараз таке враження, що ці проблеми більші.
Богдане, дякую тобі за цей аналіз. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку.